Мої дорогі підписники, доброго дня! Підписники, які купили в комплексі на ТОСМУРі свої квартири. Ви знаєте, я прийшла сюди на будівництво, ви мене довго питали. <laughs> Машина була на ремонті. Слава Богу, зремонтували. Дуже довгий такий процес був. Але нарешті я вам знімаю. Ви зачекалися, мої любі, мої хороші. От ваші будинки. Наскільки ви знаєте, да? Три будинки має бути. Раз, два, три. Дивіться. І щоб ви розуміли, скільки поверхів. До дев'ятого ще чуть-чуть залишилося. Але дивіться, як проглядається море. Тобто у вас уже на третьому поверсі, другий, третій будуть ось такі бомбезні види. Я вам скажу, це був самий крутий проект. Просто мої підписники, хто особливо з Чернівець, <laughs> особливо мої чернівчани. Я так рада, що ви встигли, що ви прийшли і вирішили свій такий от, знаєте, мрію свою і купили найкраще. Я люблю вас. У мене підписники тут купили з Чернівців та з Одеси. Я вас обожнюю за те, що ви мудрі та розумні, за те, що ви дослухалися до пані Марини. Ось, і купили собі найкраще. Ви ніколи не прогадаєте. Біля моря, самий найкращий пляж, ТОСМУР, просто перша лінія, преміум класу. Це буде такий комплекс бомбезний, взагалі як готель, як п'ятизірковий, а може більше готель. Подивіться, я дивлюсь на оце море звідси через квартири, і я просто в захваті, мої хороші. Я думаю, ви так само. Давайте трішечки познімаю, бачите, працюють. Робочі працюють. Ніхто не здається, всі працюють. Прийде момент, що я вам буду показувати, ми будемо заходити в квартири, але зараз такий ось цікавий, цікавий момент просто. І не забувайте, я знаю, що ви всі переживаєте за сейсмічність такого роду будинки в нашій компанії якраз сейсмічно устойчиві. Ми вже пережили цей землетрус. І так, я живу в таких будинках. Все, мої хороші, надійно, тому що ми найкращі. Ми, українці, найкращі. Ми купуємо найкраще, не що попало.
А найкраще. Тому ніяких переживань, не переживайте, все надійно, все як має бути, по закону, все правильно і все дуже. Ми зв'язані з забудовником, який найкращий в Туреччині. Це саме головне, що він виконує свої зобов'язання.